Переможець двох сезонів «Битва екстрасенсів» ясновидець Хаял Алекперов шокував своїх прогнозом. Екстрасенс назвав дату завершення війни.
Як би я міг поїхати, сидіти вдома і спокійно спати? Я не зможу спати.
У цьому випуску ви почуєте, коли настане перемога України, як будуть розгортатися події на лінії фронту та ті прогнози Хаяла Алекперова, які вже здійснилися. Дочекайтеся вже за хвилину, а поки не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок.
Я думаю, що я потрібен тут. Потрібен. Ракет я не боюсь, мін я не боюсь. Я сам військовий колишній.
Обговорюючи останні прогнози Хаяла Алекперова про Україну на 2023 рік, не можна не помітити того, що провісник досить стримано висловлюється про те, коли може закінчитися війна. Справа в тому, що він каже, що щось хороше у цьому питанні може статися весною 2023 року, проте конкретних дат та подій він не називає.
Я можу помилятися. Ну ось в цей час щось буде. Цей місяць далі я не можу побачити.
Ну, це щось таке світле, позитивне для України, для українців.
Так, хороші, хороші емоції пішли.
У своєму нещодавному короткому інтерв'ю Хаял Алекперов теж говорить, що перемога і позитивні новини слід очікувати в найближчий термін.
Перше завдання українця буде укріпити армію, а друге будувати, відновлювати руїни, а третє, люди померли, цього не повернути, це найболючіше все.
Екстрасенс упевнений, що Росія зіткнеться з наслідками всього того, що наробила у минулому житті. У неї залишилося буквально кілька місяців, які є шансом на зупинку.
Українці гуманний народ, вони не хижаки, не терористи, не окупанти. Ось це заважає, що раптом зрозуміє ворог, раптом буде добре. Гуманність вам заважає, більш нічого.
Провісник упевнений у тому, що Росія так або інакше програє війну. Україна ж, на думку провісника, вистоє. Так, не без проблем, але це не означає, що вона програє. Контрнаступ, який вже стався, і це лише початок. Згодом міць української армії лише посилюватиметься. Відповідно, у Росії посилюються проблеми.
Як не пришвидшиш, вона буде своєю чергою. Знаєте, є така приказка, хто поспішить, людей насмішить. Тож не треба слід набратися терпіння. Я бачу так. Так можна все робити, завтра прокинутися і всім йти вперед, але це не приведе до добра. Варто потрохи, помалу, тому що перемога – це така складна річ.
Обговорюючи прогноз Хаяла Алекперова для України, варто також приділити увагу інформації про те, що коли Крим, Донецьк і Луганськ відокремилися, він відчував, що скоро це лихо прийде і на решту території України. Він сказав, що війна йде через російські руки, і його прогнози кажуть, що є країна, яка буквально вистачає зубами не своє і не хоче відпускати нічого, однак у неї нічого не вийде. Хоч варто сказати, що принесе це дуже багато проблем.
Я сон побачив ще 14-го року, я побачив Ісуса Христа, який по Майдану ходить.
Ще в 14-му, коли Майдан був, люди вбивали один одного. Що ж я говорив, хлопці, за землю не вбивайте один одного. Ну, уві сні я його бачив, в крові він був.
У 2022 році до Хаяла уві сні також прийшло розуміння, що незабаром почнеться війна. За 4 дні до початку вторгнення в Україну він відправив свою сестру з України на батьківщину. Сам провісник не поїхав цілком свідомо. Він вирушив у західну частину країни, побачив, що там безпечно.
17 лютого я бачив сон. По Богатирській на Оболоні їде російський БТР з російським прапором. Я пам'ятаю, що вони якось готові вже сюди прийти. А я хотів 27 лютого поїхати додому. Так і було. Я прокинувся, а моя сестра була переможецею 21-го сезону, а вона була зі мною. Я кажу: сестро, я холостяк, неодружений, я в тебе вдвоє дітей, буде наступ, давай їдь до дітей, тому що, не дай Бог, щось станеться, я не хочу бути перед твоїми дітьми винним.
Практика показує, що екстрасенси та астрологи сьогодні дозволяють сформувати теоретичну картину майбутнього. Можливо, їх прогнози не завжди виявляються максимально точними, тому що екстрасенсорика та астрологія не дають точної інформації. Однак прогнози Хаяла Алекперова на 2023 рік для України, який є двічі переможцем популярного телешоу «Битва екстрасенсів», заслуговують на увагу.
Настала весна, все в природі починає оживати і набиратися сили.
Bildiyiniz kimi yaz fəsli gəlir. Yaz fəslində bütün təbiət oyanır və bu yazda bizim çox ağır bir imtahanımız var.
І хай ця весна дасть силу кожному з нас витримати всі випробування, дані нам в цей нелегкий час.
İstəyirəm ki, yaz başlayandan sonra imtahanımız qurtarsın və Ukrayna ordusunda da yeniliklər olmalıdır ki, yeni bir güc gəlsin, bütün düşmənləri sərhədlərinə qədər rədd etsin.
А захисникам України хай їх рідна земля дасть сили захистити свої сім'ї і відкинути ворога до кордонів своєї країни.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.